Давно мрієш відкрити власний барбершоп? Команда експертів допоможе тобі у цьому, адже Barberking – це не просто про хорошу стрижку, це про територію справжніх чоловіків, які цінують себе та свій час. Ставши нашим партнером, ви отримуєте стандарти ведення бізнесу, розробку індивідуального фінансового плану, маркетинговий супровід. Вже з перших місяців почнете отримувати прибуток, рекомендації по дизайну, матеріали для навчання персоналу, корпоративні тренінги та зустрічі, консультації на всіх етапах співпраці та багато іншого. Старт роботи вашого барбершопу всього за 3 кроки: зв'язатися з нами і оговорити деталі співпраці, підписати договір та отримати стандарти ведення бізнесу, слідувати керівництву по запуску й управлінню бізнесом. Долучайся до команди, адже співпрацювати з нами легко, отримувати прибуток просто.